Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, молитві розважання і запрошую до цієї молитовної вечірньої варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із послання до Ефесян. Отож кажу, і в Господі вас заклинаю, що ви вже більше не поводилися, як поводяться погани, що ходять у марноті свого ума, бувши запаморочені умом, далекі від життя в Бозі через своє неуцтво, що є в них через зачерствілість свого серця. Сьогодні ці слова для мене особисто відкривають оту таємницю, чому наші вороги такі жорстокі. Це навіть, можливо, і не таємниця, але радше чергове пояснення уже через апостола Павла Святого Письма сам Господь Бог пояснює, наче хоче нам пояснити, щоб ми розуміли, в чому полягає ця жорстокість наших ворогів. Чому вони настільки переконані в тому, що вони роблять правильно? Чому вони радіють вбивства дітей, коли їхні ракети летять в наші міста і руйнують наші будинки? Апостол Павло просто пише: не поводьтеся, як поводяться погани, що ходять у марноті свого ума. Це перший від... перша наче відповідь. Марнота свого ума. Тобто розум працює нетворчо. Знаєте, це як е, кажуть про дорослого, що розум дитини. Він застряв десь там в дитинстві, застряг у тому якомусь такому стані, де не хоче дорослішати, не хоче нічого робити. І от марнота ума – це коли наш розум працює на ніщо, коли він нічим не заби, не, він не то, що забитий, перепрошую, некоректний висловився, коли наш розум не працює, коли наш розум не розвивається, не вчиться, коли наш розум не творить.
Розумієте? Війна – це не творчість. Насправді війна – це похідна від певної творчості. Тому що людина винаходила засоби себе захищати. І захищала від диких звірів, полювала. А пізніше почала полювати на людей. Але щоб захистити себе від дикого звіра, люди мали вигадати щось. І тому, коли наш розум не працює творчо, не розвивається, не творить, він перетворюється на марноту, пустоту, сірість. Розум, де ти нічого не думаєш, не аналізуєш. Це схоже на овоч. Овоч в тому значенні: є вода – росте, нема води – намагаюсь знайти, не знаходжу, помираю. Це не творчість, це просто живу, аби жити. Мені так добре. Знаєте, це навіть перекоти поле має більшої, напевне, творчості, ніж людина з таким розумом, який мар- марнотратним розумом. Тому що перекоти поле хапається, сьогодні тут вода є, воно раз зловилося за, це, за цю воду, тут живе, наповнюється, розвивається бігом. Води не стало, коріння відсохло, воно покотилось собі далі, шукаючи цю. А марнотний розум, розум, який не творить, він просто статичний, в одному місці, в одному стані. А навіщо щось міняти? Мені і так добре. Хіба не цього добивається влада Росії від свого населення? Жити і казати, нам і так добре, нам і так всі завидують. Для чого розвиватись, для чого творити? Навіть вся їхня зброя, нещодавно бачив один ролик одного експерта, який казав, що насправді в Росії немає нічого нового. Все, що вона має зараз, це наслідок розвитку Радянського Союзу. Всі творчі винаходи Радянського Союзу втілились в теперішню їх так звану зброю. Нічого нового вони не створили. І дякувати Богу. Отож, чому наш ворог такий? Тому що марнота розуму. Чому вони далі посилають своїх чоловіків, дітей на вбивство і тішаться з цього? Тому що марнота розуму, розум, який не розвивається, розум, який деградує. Це один з моментів.
Бо вони далекі від життя в Бозі через своє неуцтво. Тобто, коли через те, що вони є оцими, в них марнотратний розум, розум, який не розвивається, вони стають неуками у Бозі. І тому так, знаєте, Російська православна церква багато говорить про рабство у церкві, де страждання має бути, де людина має мучитись, де людина має в покорі перед усім схиляти голову. Щось болить, чи якісь труднощі, проблеми, все, мусиш страждати, бо це наслідок твого гріха. І не говориться про те, що Бог насправді хоче зовсім іншого. Бог дає нам силу любові. А вони є неуками навіть в цій сфері. Виховують рабів у своїх храмах, рабів, які не думають, не аналізують. І навіть апостол Павло так говорить, що той, хто є неук у Бозі, тобто має оцей марнотратний розум, він є зачерствілий своїм серцем. Серцем, бути зачерствілим серцем, це означає не проявляти жодної любові, не проявляти жодної поваги, а навпаки насолоджуватись від страждання іншого. Мені боляче, значить, має, мене мають оточувати ті люди, яким ще гірше. Тепер розумієте, чому знищиться все? Люди живуть, не хочеться, знаєте, образливо сказати, але відстало. Вони застряли десь там далеко, розумієте? Якихось невідомо в якому часі. І вони хочуть, щоб всі, хто з ними контактують, жили ще гірше, ніж вони. Тому що на фоні них вони видаються класними, прекрасними. І подивіться на всі республіки Радянського Союзу, які вийшли з Радянського Союзу. Ті країни, які відкинули це рабське мислення, відкинули цю марноту розуму, вони стали сильними і розвиваючими країнами. А там, де от далі залишилося цей стан, ці країни такі самі, як і Росія.
Точно так само живуть. І зауважте, що Росія воює саме з країнами, які намагаються змінити своє життя, які намагаються перестати бути оцим марнотратним розумом. Країни, які намагаються розвиватись. Країни Прибалтії, які зразу це зробили, не затягували. Дивіться, як вони проживають. Та в них теж не все гладко, але порівняти їхній рівень життя. Польща, Чехія, Словаччина. Всі ці країни були колись в так званому е, пост, е, радянському блоці. Балканські країни. Болгарія, Румунія, Угорщина. Всі ці країни були під впливом Радянського Союзу. І як тільки вони себе скинули, оцю марноту розуму, оцей застій, подивіться, де ці країни. Я все це сьогодні говорю, щоб ми накінець-то усвідомили, з яким ворогом ми воюємо. Бо якщо ти знаєш свого ворога, ти можеш його перемогти. А перемога над своїм ворогом – це не бути таким, як він, це не уподібнюватись до нього. Тобто наш обов'язок зараз не допустити знову марнотратного розуму в нашому суспільстві, не допустити цього неуцтва в духовному житті, у стосунках із Богом, що ми не є раби, а що церква і Бог – це те, що дає нам надію, дає нам радість від життя, а не пригнічує і каже, ти маєш схилити голову, бити себе, тільки на коліна стояти, голову не піднімати. Те, що ми говоримо, я є раб Божий, це означає, що я віддав своє життя в руки Богові, що я йому довіряю, що я знаю, що Бог – це є любов, і Він мене любить так, що Він не захоче мені завдати шкоди. І тому я ввіряю йому своє життя, як дитина своїм батькам. Я це сьогодні говорю для того, щоб ми знову не стали отими зачерствілими в серці, тими неуками, не були знову тим марнотратним розумом, який живе за принципом, яка різниця. Марнотратний розум, ознака марнотратного розуму, тобто розуму, який не розвивається, є ось ця фраза, яка завжди звучить у багатьох людей. Яка різниця?
Тобто для людини, яка не, не бачить різниці, не розрізняє нічого, це означає, що ця людина не розвивається, її розум застряг. Оце той марнотратний, нетворчий розум. Людина живе і живе. Їй байдуже до всього. Яка різниця? Тому так сьогодні хочу просити всіх зрозуміти нашого ворога, чому вони так поводяться. Подивитися на себе трошки збоку, подивитися на наше суспільство, яке ми бу-, якими ми були рік тому, два роки тому, десять років тому, двадцять років тому. І зрозуміти, як ми рухались. І що нам сьогодні дає ця війна. З одного боку розруху, з одного боку смерть. Але з іншого боку шанс розвиватися. Тому що зараз ми, відновлюючи наше суспільство, в першу чергу відновлюючи наше суспільство, ми можемо перестати бути оцими людьми, які живуть за принципом «яка різниця». Ми знову можемо стати творчими, розвиваючими. Ми знову зможемо відновити свою країну і створити її новою, кращою, тільки через те, що ми не будемо закостенілими, зачерствілими серцем і неуками, а тому, що будемо розвиватись. Це є важливо сьогодні. Розвиватись, творити, не зупинятись, не жити за принципом, яка різниця. Бути творчими і знати, що Бог нас любить, Бог дає нам радість від цього життя. І Він хоче, щоб ми раділи в цьому житті. Тож мусимо радіти, творити і жити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Просимо Тебе, Господи, благослови і захисти, і оздорови кожного пораненого, як цивільного, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, отримали відповідне покарання за свої злочини і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, просвіт, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в неділю, ми розпочинаємо наш день в дев'ятій годині молитовна варта, це буде наша Божественна літургія. Тож запрошую всіх взяти активну участь у літургії, прийти до храму, не сидіть вдома перед в інтернеті, а прийдіть до храму, пожертвуйте свій час і себе заради свого життя. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!